Buenos días, чудового дня, or buenas noches, чудової ночі або вечора. Продовження теленовела для тих, хто хоче вивчити або просто насолодитися іспанською мовою, тому що вона надзвичайно класна, надзвичайно релаксова і надзвичайно дофамінова. Сьогодні продовження вивчення іспанської мови з Нікі Джаном і його піснею «Travesura», тобто такі пустощі. Отже, давайте послухаємо, надихнемося і продовжимо.
Quiero hacer travesura, que se ha vuelto una locura. Y tú estás bien dura, no me puedo
Contener, no me puedo contener, no me puedo contener, no me puedo contener. Дивіться, ой, цей настрій, він просто неперевершений. Дивіться, Dime si conmigo quiere hacer travesura. Dime, скажи мені, скажи мені, скажи мені. Sí – це слово, sí – це так. Sí – це так, dime, mamma mia, dime, sí – це так, conmigo. Conmigo – це конструкція, яка складається з двох слів. Con – це си і migo – це мене. Може бути contigo. Quiero. Quiero – це моє улюблене слово в іспанській мові, і, мабуть, і в англійській. Це слово, що я хочу. Quiero hacer. Quiero. Quiero – це я хочу. Hacer travesura. Hacer – це робити. Travesura – це, так, знаєте, такі пустощі, така грайлива форма от такого щось такого, як game, ну, таких ігор, які бувають, таких ігор. Hacer travesura. Travesura рідко використовується, в принципі, не дуже часто, але в сленгу, якщо ви будете розмовляти так само в романтичних відносинах, це дуже-дуже часто і в сім'ях кажуть, no hacer travesura – це робити пустощі. Пустощі. Que vuelta una locura, que se vuelta una locura, que se vuelta. Que – це що? Vuelta. Vuelta – це, тобто dar vuelta – це повернутися, повертатися. Повертається una locura. Una – це в цьому випадку указує, що це як однина. Locura – це, знаєте, таке сленгове слово, яке означає, що щось таке божевільні такі речі, такі грайливі, грайливі речі. Locura, тому що є таке слово oscuro – це темно, locura – це такі легке божевілля. Y te está bien duro. Y te está bien duro. Так, está bien, está bien, Está – це, bien – добре. Ну, так, знаєте, добре жорстоко – це достатньо жорстоко. Достатньо такі duro – це жорсткий, це таке щось жорстке, тверде, тверде, жорстке. Duro, таке складненьке, duro. Y yo no me puedo contener. Yo no me puedo. Puedo – це також важливе слово, як в англійській слові є слово can. Є слово can. I can't. I can or I can't. Yo puedo, yo no puedo. Я не можу contener. Contener. Стримати. Я не можу стримати. Тобто, дивіться, що хоче сказати нам Nicky Jam. Yo te está bien duro, ти достатньо така, так, дуже добре жорстко. Yo no puedo contener, я не можу себе стримати. Тобто в нього є такі фентезі, в нього є такі фантазії, в нього є такі ідеї такого грайливого характеру, достатньо такі жорсткі в плані, я думаю, знаєте, в цьому в плані такі жорсткі, yo no puedo contener, я не можу справитися. No puedo дуже важливе слово, тому що воно як слово можу, можу або не можу. No puedo – це не можу. Yo no puedo contener, yo no puedo contener. Отже, давайте повторимо з вами оці надзвичайно шикарні релаксові слова. Дякуючи Нікі Джану, його пісні, вони не тільки дуже класні, релаксові, але і дійсно, дійсно, дійсно дофамінові. Dime si contigo quiero hacer travesura. Дімо, скажи мені, si contigo, з тобою, contigo – це зі мною, contigo, contigo, з tigo зі мною. Quiero, вивчити слово quiero, воно надзвичайно легке і воно дуже-дуже важливе. Hacer travesura. В кого романтичні відносини будуть, будь ласка, ваші слова. Я хочу робити з тобою пустощі, такі, знаєте, ігри, ігри. Que vuelta una locura, que vuelta, vuelta – це повернутися, такі, що, знаєте, обернеться таким божевіллям. Божевіллям не в приємному плані, like crazy, це відносини між чоловіком і жінкою, і щось воно буде таке, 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 таке. Y te está duro, і це буде достатньо жорстко. Ну, жорстко в плані такому, як вам пояснити, не тільки фізично жорстко, але ось так з напором, так, на українській мові. І no me puede contener. І це не зможе мене стримати. Yo no puedo contener, я не зможу стриматись. Настільки вона його запалює, настільки вона його отак Ну, ви подивіться той кліп, і ви зрозумієте, там настільки гарний кліп, там настільки класна пісня, мелодія і дійсно кліп, він створений для того, щоб, знаєте, відволіктися від всіх оцих моментів, хвилювань, тривоги, невизначеності, перенестись в ту енергію, ту пристрасть, ту, знаєте, отой момент класного. І воно справді допоможе вийти, вийти, вийти з цих всіх моментів спочатку на нейтральний рівень, а потім на дофамін, щоб робити далі. Насолоджуйтесь іспанським, disfruta tiempo español, disfruta su vida, насолоджуйтесь, disfruta su вашим життям, насолоджуйтесь. Насолоджуйтесь іспанським. Чао-чао, hasta pronto.